Допомогти тим, хто захищає країну. В Івано-Франківську відкрили ветеранський простір для військовослужбовців, які потребують юридичних консультацій, допомогу для отримання пільг чи при звільненні зі служби.
У нас є зараз ми опікуємося хлопчиком з 95-ї бригади. В нього ампутація двох нижніх кінцівок. Пройшов рік, він не має посвідчення учасника бойових дій. Кажу: "Денис, як так сталося?" Він: "Я там віддавав документи, мені там мене проігнорили, ще щось". Я кажу: "Добре, давай телефончик людини, яка з тобою спілкувалася". Телефоную. Вона каже: "Треба скинути дві речі: паспорт і фотографію". Хлопець що зробив? На телефон перефотографував фотографію свого паспорта і в електронному вигляді скинув її в частину і порахував, що він зробив все для того, щоб йому це зробили. Розумієте, так не працює. Тобто є порядок, його потрібно дотримуватися. Якщо ти цього порядку дотримуєшся, більшість питань вони вирішуються. Хлопці, на жаль, вони вміють воювати, але вони не вміють працювати з ручкою, з листочком паперу. Вони не можуть написати заяву.
Колишній військовослужбовець Роман Білий каже, важко адаптуватися до цивільного життя, тому такий простір буде дуже корисним.
По собі поясню, що ти чекаєш <clears throat> допомоги від ближніх, від людей навколишніх. Тому, коли ти приходиш, звільняєшся звідти, цим хлопцям треба допомагати. Для цього ми і створюємо це ВПБУ, і щоб об'єднати. В основному хочемо об'єднати хлопців, які будуть показувати приклад наступним.
Ветеранський простір знаходиться за адресою вулиця Залізнична, 33. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».